Бажаю здоров'я. Мене звуть Федченко Василь Сергійович. Я головний сержант 2-ї мотопіхотної роти мотопіхотного батальйону 23-ї бригади, позивний «Обеліск». Я воюю з 14-го року, я починав добробат. Починав я взагалі на Майдані, потім добробат, потім півроку, скажімо так, я себе шукав у цивільному житті. Потім знову повернувся, але вже до Збройних сил України. Повернувся я не просто до Збройних сил України, повернувся до військового комісаріату, до роти охорони. Чому так? На той час це була хитрість. Ті хлопці, які хотіли служити напередку, йшли в військові комісаріати. Чому? Якби парадокс. Ідеш служити в військовий комісаріат, щоб бути напередку. Тоді бригади ротувались по півроку, тобто півроку ти був на передовій, півроку ти сидів десь в таборах, в палаточних містечках. А коли ти служив в військкоматі, <clears throat> в роті охорони, ти постійно їздив в відрядження до військових частин. Тобто ти повертався з відрядження, тобто бригада виходила з передової, ти повертався з відрядження і 2-3 неділі відпочивав і знову їхав в нову бригаду, яка повернулася на передову. Служив я там до початку повномасштабної війни. Це був Маріупольський РТЦК та СП. Ну, зараз він РТЦК та СП, тоді він був МВК, коли я пішов. Прослужив я там до початку повномасштабної війни. Потім почалась повномасштабка, Маріуполь закрили. Як потім нам казали, що ви мали звідти вийти. Ну, ми, більшість хлопців і не вийшла би, я так само. Ми думали все-таки, що місто ми втримаємо. І, скажімо так, якби нас не відрізали, і якби так далеко не розтягнулася логістика, ну, як, дуже далеко було до своїх, місто б ми втримали. Бої в місті видавили нас в кінці кінців на Азовсталь. Не скільки із-за того, що вони були сильніші за нас, скільки із-за того, що у нас іноді не було що їсти, не було чим стріляти. Дуже, дуже, дуже по ресурсам ми були обмежені. Нас видавили на Азовсталь. І, скажімо так, якби була хоч якась підтримка, то втримали б ми Азовсталь.
Але, ну, прийшов наказ 17 числа, я здався з побратимами в полон за наказом президента України. Пробув я в полоні до 6 грудня. На 6 грудня був обміняний. Повернувся в Маріупольський, ну, він був евакуйований, скажімо так, більшість офіцерів евакуювалася, залишилися тільки мій командир роти з нами, який теж попав в полон, а більшість офіцерів, звичайно ж, евакуювалася. Я повернувся до РТЦК Маріупольського РТЦК ТСП. Повернувся одним із перших я з полону з наших хлопців і почав, можливо, я себе накручую, можливо, дійсно я почав задавати забагато питань. Через 2 тижні я був переведений в бойову частину. В мене була можливість відмовитися. Я як військовополонений, мене не можна було переводити в бойову частину. Але, не знаю, можливо, зіграло те, що все-таки з 2014 року. Я не можу сказати, чому я саме не відмовився, але я перейшов в бойову частину. Наразі я бойові завдання не виконую, тому що мені це заборонено конвенцією. Але я займаю місце головного сержанта роти, тобто я займаю місце, де людини, яка може воювати. Тобто, як в приказці, два напівбійця, а дві напівлюдини може бути боєць. Тобто займаю місце те, на яке б була потрібна людина. Якось так. Дивіться, про полон я можу вам розказати дуже багато, але, скажімо так, не все це вам можна буде опублікувати. Давайте я вам розкажу один із моментів про обмін. І якби, дивіться, обмінювали нас, а до цього нам поставили, там, де ми перебували, нам поставили телевізор з російськими новинами. Нам постійно транслювали російські передачі, російські новини, ну, як пробували нас, скажімо так, підсадити на їхню пропаганду. І обміни до цього відбувалися літаками. Тобто наших хлопців привозили російськими літаками, літаки сідали, наших хлопців виводили, заводили туди військовослужбовців Російської Федерації, і літаки улітали. Нас сутки катали по Росії. Я не знаю, очі зав'язані, руки за спиною, холодний це грудень місяць, холодно, голодно, ніхто ж не кормив, понятне діло, в дорозі. І от в кінці, десь за добу, нас сажають в літак. І ми ж не знали, що ми їдемо на обмін. І коли нас сажають в літак, кожен з нас про себе: все, на обмін. Летимо на обмін. Очі зав'язані, не видно взагалі нічого. І от літак сідає, нас виводять на злітну полосу. Все, вдома. Кажу: ну що, хлопці, слава Україні. Чую, не в Україні. Таке впечатлення, що й уборщиці прибігли мене бити. Луплять з усіх сторон. Чую якийсь голосок, видно, молодий, каже: товар, товар, товар не попортите. Думаю, дякую тобі, добра людина, хоч ти і не за те болієш, ну дякую тобі що. Потім нас басейн, пустий басейн. Там койки були, ми там переночували, а наступного дня нас через Суми обміняли. Тобто я не знаю, це можна публікувати, не можна. В полоні спочатку був в Єленовці, потім в Свердловську. Ну, в нашому українському Свердловську, не на Росії. Якщо ми говоримо про ДНР, то це були найстрашніші. Це не люди, це іменно у них немає нічого людського в голові. В Єленовці там був особовий склад ДНР. За тиждень до нашого заїзду вони там влаштували якийсь страшний геноцид, повбивали дуже багато військовополонених і замінили цей весь особовий склад так званої ДНР на особовий склад Російської Федерації і, скажімо так, класичних слов'ян там було меншість. Там були іменно строковики і з далеких регіонів. Я вам розкажу про теракт. Вони вбивали людей. В Єленовці вони вбивали людей. І багато в них було трупів. То, що вони показували, той ангар в промзоні, він навіть не був в периметрі охорони. Периметр охорони був організований навколо бараків. А оця промзона, там, де оцей ангар стояв, він навіть за периметром охорони був. Я не, так, звичайно, я не був там, коли був цей теракт, але я дуже сумніваюся, що вони когось туди навіщось, ну, заселили, щоб там люди жили. Я дуже сумніваюся.
Він від бараків був, ну, метрів 300. Тобто він дуже далеко був від того, де були жилі приміщення. Це була промзона. І вона була окрема. Я більш ніж впевнений, що вони просто, щоб якби не відповідати за те, що вони вбивали людей, ну вони вбивали людей, вони забивали людей молотками. Замість того, щоб відповідати за це, вони просто знесли туди трупи і підпалили. Я не давав до цього інтерв'ю, тому що ще мої побратими, ну, мої найближчі друзі, ще були в полоні. Зараз вони звільнені, тому я більш-менш вільний. Але дуже багато, дуже багато наших хлопців. Зараз звільнено захисників Азовсталі не більше, ніж 30%. І це 30%, мабуть, я дуже багато кажу. Більшість з них вже 3 роки сидить в полоні. Дивіться, я не можу виконувати бойові завдання. Я не можу ходити на передову, воювати непосередньо. Але я можу виконувати обов'язки головного сержанта. Я можу виконувати якісь обов'язки по діловодству, я можу виконувати якісь обов'язки по, скажімо так, комп'ютерній технології та системи. Я можу бути корисним. Так, я можу звільнитися з армії, але я не звільняюся, доки можу бути корисним. Якщо я можу бути корисним, то я до тих пір, поки в мені є потреба, я не звільнюся. Можливо, я, скажімо так, напівбоєць, виконую менше, ніж виконують бійці на передовій. Але в чомусь я можу допомогти, в чомусь я можу бути корисним. Ну, як там, в тилу гуляє приказка: ти або на фронті, або для фронту. Ну, можливо, я не на фронті, але я для фронту. Дураком. Я був дураком. Ну як? Я зробив гарну кар'єру на одному з металургійних заводів. Я міг стати наймолодшим начальником цеху за всю історію заводу. Я за 10 років на цьому підприємстві зробив дуже гарну кар'єру від звичайного робітника до начальника зміни. Єдине, що, скажімо так, старий начальник цеха мав йти на пенсію, а мене мали ставити на його місце. Але Революція Гідності, а потім бойові дії на Донбасі Я вступив до добровольчого батальйону. Зараз він полк поліції спеціального призначення, тоді він був батальйон міліції, теж особливого призначення, ППС МОП Дніпро-1. Тоді не було такої можливості, що місце за тобою залишається. Тоді ти або йдеш на фронт, або сидиш в тилу. Я вирішив для себе, що я маю йти на фронт. Я маю. Тоді ніхто не думав, що це надовго затягнеться. Тоді ми думали, що це 2-3 тижні, може місяць. Побігаємо по посадкам, позатримуємо. Тоді навіть про те, що прийдеться когось вбивати, ніхто не думав. Просто побігаємо по посадкам, допоможемо поліції, цих всіх ідіотів позатримуємо і все. І наведемо порядок. І якби тоді навіть про те, що буде війна, якби, ну, війна, війна. А навіть ніхто не думав. Дуже змінилося відношення після Іловайська, коли в пастку заманили добробати і знищили. А так, в мене з-за цього розпалася тоді сім'я. Дружина поставила умову: або я, або твоя війна. Я вибрав війну. Тобто, по мнению більшості, я дурак. І був дураком до війни. Засилля дронів змінило війну повністю. Раніше від тебе щось залежало. Від твоєї підготовки, від твоїх знань, від твоєї працездатності, від того, наскільки ти відповідальний. Тобто, як ти закопуєшся або не закопуєшся, ти маскуєшся або не маскуєшся, ти вдосконалюєшся в фізичному плані, коли повернувся з бойового, або не вдосконалюєшся. А зараз від тебе залежить дуже мало. Менше 10% залежить від самого бійця. А решта – це удача. Побачили тебе, не побачили з дрона. Гарний дронщик тебе побачив або новачок. Ну, я спілкуюсь з кожним, хто виходить на бойові. Так склалося в нашому підрозділі, що коли ти виходиш на бойові, ти заходиш до обеліска, спілкуєшся з ним, він там перевіряє твоє, ну, я перевіряю його спорядження, там, до чого може дотягнутися. Ну, це не скільки, як, це не скільки необхідність, це більше традиція, яка є у нашому підрозділі. І коли з нашими хлопцями виходять інші хлопці, ну, з інших підрозділів, вони також, кожен має зайти до обеліску. Ну, традиція на удачу.
Військові взагалі дуже забобонні люди. І я спілкуюся з кожним, і хлопці іменно, який смисл тренуватися, який смисл вдосконалюватися, який смисл в спорядженні. Я розкажу про свій перший обстріл, але я не буду прив'язуватись ні до підрозділів, ні до локацій. Ми виїхали по завданню великих дядьок, погранців, що погранці, ну, погранвійська, підрозділ погранвійськ там п'є горілку і нічого не робить. Типа, треба поїхати, їх перевірити, типа, наказати за те, що вони п'ють. Там. Ну, коротше, поліцейська функція. Ми приїхали туди, зупинилися за декілька метрів. Ну, за декілька метрів, метрів за 200, за 300 до них. Якби в оптику дивимося, ну, сидять хлопці, ну, варять, у них казан, куліш варять. В казані куліш варять. Всі трезві, всі нормальні, всі це. І тут спалахи на горизонті. Я кажу з побратиму, кажу, гроза буде. Гради. Ну, коротше, цей обстріл ми разом з цими хлопцями, яких ми приїхали наказувати, в їхньому убіжищі, стоячи, того, що сидячи, не влазили всі. Ми пережидали. Цей обстріл тривав 2 години. Це початок російської, коли росіяни вводили війська для того, щоб окружити Іловайськ. Тоді я зрозумів важливість горизонтальних зв'язків. Важливість, тому що Бог високо, командир далеко, а твій побратим ось він. І в разі чого Богу можна молитися, командиру можна не дозвонитися, а побратим тобі завжди допоможе. Я повернувся після полону, після реабілітації. Я повернувся до свого рідного військкомата. Звичайно, вже людей вони нікуди не направляли. І оказався там, отримав відрізаним ломтем. І мене перевели в бойову частину в цей батальйон. Він саме на той час створювався, і вони мали перевести туди людей. І мене за компанію, також з іншими хлопцями, перевели до цього батальйону. Ну, знову ж таки, мені дуже пощастило з моїм командиром роти. Такого командира зустрічаєш рідко. І не тому, що він там геній тактики, чи кожному там солдатику сопельки витирає. Він вміє слухати. Рідко, коли командир вміє слухати. Є командири взагалі самодури, який знає краще всіх. Є командири, які іноді прислухаються.
Мені пощастило, що мій командир вміє слухати. І, скажімо так, нас було декілька в цьому батальйоні, нас було декілька хлопців, які вже воювали і воювали достатньо давно. І, скажімо так, не той геніальний полководець, який вміє добре керувати військами, а той геніальний полководець, хто вміє зібрати навколо себе гарний штаб. Того, що могильний камінь. Хресний в мене хлопчина вже в возрасті, скажімо так. Взяли ми полоненого. І треба було дуже швидко в нього дізнатися, скільки їх там сидить. Ну, вони внаглу просто прийшли і серед наших позицій зайняли позиції. Ми їх взяли, ми не били, не... Господи. Я стою над ним, кажу, розказуй. А він, побратим каже, ти над ним навис, як обеліск, як могильний камінь. І з тих пор мене окрестили обеліском. Я пробував, ну, всі воєнні ж забобонні. Я пробував на Обелікса поміняти свій позивний, типу Обелікс, Обелікс, все одно я залишився обеліском. Це була несподіванка. Чому? Тому що за 3 дня до цього росіяни нагрузили повні автобуси дітей з планом цих дітей підірвати і казус Бейлі зайти. Не скажу, звідки я це знаю, але відмовились ісполнителі, виконавці. Виконавці цього плану відмовились і не виконали. Автобуси доїхали туди, куди треба. І коли я про це дізнався, я подумав, казуса Бейлі немає, повода нападати на нас немає, тобто, поки вони не знайдуть новий повод, вони не нападуть. Тому, коли 24 числа я був якраз в Маріуполі, я був в наряді, я якраз змінився десь годині о 12, ліг спати, я прокинувся від дзвінка командира по тривозі, срочний збір. Нас передали ТРО «Азов», і ми почали виконувати завдання в Маріуполі. Маріуполь. У вас помирали рідні?
От коли я говорю про Маріуполь, у мене таке відчуття, як про рідного, якого дуже любив, який був тобі, ну, справді близьким. І от таке відчуття щемить серце. Місто загинуло, місто померло, його вже немає. Те, що вони там щось будують, щось, це некромантія. Маріуполь це було місто для життя. Маріуполь це було місто для людей. Я приїхав після полону, вже після всього я приїхав в Київ, і я розумію, що це не наскільки комфортне місто Київ, хоча це столиця. І я був не в самому, скажімо так, віддаленому районі в Києві, я майже в центрі був. І я розумію, що Маріуполь був набагато комфортніший, набагато пристосованіший до людей, ніж всі міста України. Мені з тих пір ніде не комфортно. Мені було комфортно в Маріуполі. Там, де всі вулиці були освітлені, всі люди друг другу посміхалися, де було майже півмільйона населення, але більшість людей друг друга знало. Це парадокс. Тобто місто, величезне місто. Але приїжджаєш, з кимось спілкуєшся, а того ти знаєш, а з тим, о, так того я знаю. Місто, де тобі завжди допоможуть навіть люди. Приїхала машина, вигрузила щебінь, робочі мали розкидати, робочі не розкидали, напилися. Вийшли люди, дві-три людини з лопатами, ну, хто автомобілісти, щоб розкидати цей щебінь. Це те, що було у мене в дворі, це якби не то, що я десь в газеті читав, це те, що я бачив своїми очима. Тобто люди вийшли, двоє-троє автомобілістів, щоб розкидати щебінь, тому що їм проїхати треба. Через 10 хвилин там уже було чоловік 50. Хтось привіз тачки, хтось приніс лопати, хтось якийсь інструмент. Не знаю, все-таки я сирота Маріуполя, немає іншого такого міста, як був Маріуполь. План був в чому? План був в тому, що ми відволікаємо на себе в деяких моментах перевага противника над нами була 20 до 1. Ми там блокували дуже великі сили противника, дуже велика кількість бронетехніки, артилерії, кораблі.
Авіація не вибувала над нами. Ми чекали, який був план, щоб вони сконцентрували там максимальні сили, щоб відігнали від Києва, щоб відігнали там від Харкова, щоб, скажімо так, ситуація перестала бути критичною. І коли ця ситуація перестане бути критичною, наші війська, ми будемо триматися, доки і наші війська нанесуть удари і проб'ються до нас. І ми трималися. Ми чекали цього, поки до нас проб'ються, поки нас деблокують. Ми цеплялися зубами за кожну будівлю, за кожен під'їзд. Маріуполя немає. Не тому, що він там пошкоджений, а тому, що ми втрачали позицію тоді, коли з будинку не залишалося нічого. Тобто, коли вони розбирали танками, артилерією, авіацію, вони розбирали будинок, ми переходили в наступний і закріплялися там. І знову вони розбирали цей будинок. Це гори щебня. Міста немає. У мене була одна із позицій, скажімо так, на висоті. І дивишся в бійницю, ну, в вікно, а в тебе під ногами, як в фантастичних фільмах, горить місто. Все. Деякі будинки палали по 10 разів. Вони їх підпалювали. Тобто місто в тебе під ногами горить. Як в фільмі про апокаліпсис. І ми чекали. Але потім і ми на Азовсталі ще чекали. Ми чекали, що до нас проб'ються, що ми зможемо там якийсь удар, навіть планувався удар на зустріч. Навіть командири ходили між солдати і питали: ти будеш, скажімо так, участвувати в цьому ударі? Тобто планувався навіть удар на зустріч, але потім прийшов наказ. Скажімо так, навіть наказ здаватися в полон прийшов несподівано. Тобто отак от. Нас зібрали тоді на позиції, ну як, в нашому сховищі, туди, звідки ми виходили на позиції. І сказали, що ми здаємося в полон. Ну, здались в полон не всі. Хтось пробивався. Хтось, скажімо так, не здався в полон. Деякі хлопці не здавалися в полон, а Це гріх, але вони вирішили, що так краще. Мій побратим, знаючи, що самогубство – це гріх, каже: допоможи. Каже, в полон не буду здаватися, допоможи. Кажу, ні. Кажу, ні, і автомат в тебе заберу. Каже, допоможи. Ну, я не хочу здаватися в полон. Кажу, дивися, я тобі обіцяю. Ми виходимо, виживаємо, проходимо через полон, і потім ти мені купляєш 2 бутилки самого дорогого віскі, поняв? Віскі було смачне. Ми втратили, мабуть, і найменше всіх в Маріуполі. Ми втратили всього відсотків 40 особового складу в Маріуполі. Ну, скажімо так, нам, можливо, щастило, можливо, до нас просто, ну, рота охорони воєнкомату, які з них воїни. Можливо, нам просто давали легші участки направлення, командування. Но нас вижило відсотків 60 з того особового складу, який був ізначально, відсотків 60 наших хлопців вижило. І десь з цих 60% десь відсотків 70 вже повернулися. Але є ще люди, які знаходяться в полоні.